Шановні депутати Верховної Ради, я вперше звертаюсь до вас з цим відкритим післанням. Ви носите статус народні депутати. Це означає, що ви представляєте народ, а не самих себе. Без народу ви не депутати. Без церкви я не священнослужитель. Тому моє сьогодні до вас звернення. Я вірю, що є чимало депутатів, які розуміють, який крен узяла законодавчий орган нашої країни Верховна Рада. Десятки років дивлячись на розвиток України, про яку ми молимось і працюємо день і ніч, щоб облегшити страдання нашого народу, допомогти людям у всіх їхніх бідах, проблемах і в їхніх переживаннях. І в той же час ми чуємо сумні речі. Приймаючи закони аморальні, ви Україну опускаєте, ви даєте повід для наших сусідів-агресорів, які тільки шукають, щоб ми зробили речі, які вони будуть розповсюджувати у своїй пропаганді, мол, дивіться, куди Україна котиться. Мені сумно, що ви відміняєте закон про захист суспільної моралі. Очевидно, він стояв поперек горла тим, хто хоче Україну втягнути в болото розпусти, беззаконня і всякого-всякого збочинства. Ми не можемо мовчати і не дамо вам права опускати країну, про яку ми плачемо, молимось, підтримуємо і бачимо явні втручання Боже, що такий великий звір не може подолати Україну, бо з нами Бог. І тому в час війни що зробила Верховна Рада? Ратифікували Стамбульську конвенцію, про яку ми просили не один рік. Вона Україні не потрібна. Українське законодавство має досить сили захистити наших жінок від насильства. Але це є відкриті двері для втілення гендерної ідеології. Дальше. Ви почали вводити проект закону про одностатеві партнерства. Ще Україні тільки цього бракувало. То пуска це є, по-перше, воно є неприроднє єднання чоловіка з чоловіком і жінка з жінкою. Це є гріховно, це є аморально. І ось чому відмінений закон про захист суспільної моралі. Для того, щоби забрати береги, і тоді з України ви зробите аморальне болото, до якої котиться сьогодні Європа.
Нагадую вам, шановні депутати, Європа не повстала сьогодні і не досягнула тих результатів, що вона має. Європу заснували люди, які щиро вірили і будували її на принципах християнських, біблійних засадах. А то, що пройшли десятки років, народилась нова генерація, яка скористалася тими здобутками, і перевернутий розум бере верх. Ми маємо брати від Європи те, що добре, те, що цінне, а не те, що аморальне, нечисте, гріховне. І Біблія називає, що це є гидота перед Богом такі речі. І ви сьогодні хочете беззаконня втілити в закон? Ви хочете Верховну Раду, яка має працювати по закону, щоб ви не отримали статусу орган, який приймає беззаконня. Чому сьогодні в пресі звучить Міністерство оборони Росії не кажуть, а називають Міністерство вбивства? Я думаю, ви зрозуміли. Верховна Рада має займатися такими законами, які мають працювати на благо нашому народу. Подивіться на наших пенсіонерів з їхніми мізерними пенсіями, як вони страдають і як вони принижені, заходячи в магазин. Ви про це думали? Чи ви думаєте для того, щоб розпусту ввести в закон? Це ви за це пожнете. Я звертаюсь до мудрих депутатів. Я звертаюся до тих, хто ще не втратив здорового глузду. Біблія називає таких людей, які роблять такі речі, називають, що це люди з перевернутим розумом. Якщо ви будете втілювати беззаконні закони, Бог Україну не благословить. І через вас. Він не благословить нашу землю, яка гарно родить. Тому що історія біблійна доказує, що Бог ненавидить такі речі, що Бог гнівається на такі речі. І Він не дозволить, щоб ми на цій землі за короткий вік нехтували Його законами, нехтували Його заповідями і насміхалися з Бога. Я дуже прошу вас, шановні депутати, не допустіть беззаконня у орган законодавчої влади. Не допустіть тих законів і не приймайте, навіть не розглядуйте їх. Візьміть краще Біблію, почитайте. Біблія має в собі перший законодавчий акт, коли Мойсей приніс цей закон, який є основою всіх законів: не кради, не вбивай, шануй батька й матір, не чини перелюбу і так далі. Він є основою всіх законів. Тому ми від імені нашої церкви звертаюсь до вас, і Всеукраїнська рада церков до вас звернулася. Почуйте, не робіть цього. Тому що якщо будете продовжувати такі речі робити, Ми будемо протестувати. Ми будемо заявляти про нашу незгоду, тому що за рішеннями вашими криється доля України. Правильні закони, мудрі закони, щоб освіта розвивалась, а не збочинство, щоби пенсіонери нормально доживали віку, а не щоби отримувати великі гранти і нав'язувати беззаконні речі. Це недопустимо. Країна, яка нехтує моральними законами, вона довго не проіснує. Царі, які займалися розпустою, довго не царювали. Країна, яка нехтувала Божими порадами і заповідями, довго не проіснувала. Радянська атеїстична система всього-навсього заледво-заледво 70 років протягнула. Зі всією потугою армії, КГБ, коштів і так далі. Величезна країна, яка називалася СССР, вона розвалилась не тому, що її хтось вдарив, а тому, що вона була аморальна і вона була безбожна. Тому закликаю вас, зупиніться, не робіть цього і покайтеся у своїх гріхах. Ви можете різно думати про нас, але я висловлюю волю сотень, сотень тисяч людей, які не згідні з вашою діяльністю. Робіть добрі закони, буде вам честь, хвала і подяка. Будете творити беззаконні закони. Номер один. Ми будемо проти. Раз. Бог не благословить вас. Два. І впаде прокляття на всю країну. Три. Тому робіть висновок. В країні йде війна. Робіть те, що сьогодні на благо країни, а не аморальні закони, які ви хочете втілювати їх. Хай вас Бог благословить. Я маю надію, що здоровий глузд візьме верх. І ми будемо це говорити не тільки в Україні, а в Європі. Ми будемо говорити це і в Америці. Не личить людям опускатися так низько і до такого мерзотного гріха, який ви хочете оприлюднити і його афішувати, і його зробити в ранг закона. Це не права людей, це безправ'я людей, це беззаконство не можна пропускати. Тому ми вам бажаємо всього найкращого і будемо разом з вами підтримувати ваші руки там, де ви будете робити добро. Ми будемо благословляти вас там, де ви будете приймати мудрі закони на розвиток, на процвітання України, про яку ми молимось, яку ми любимо, яку ми благословляємо. Тут ростуть наші діти, ростуть наші внуки. А в людей, яких ви хочете робити одностатеві пари і партнерства, ні дітей, ні внуків, одні хвороби і одне психічне розладнання. Хай Бог вам допоможе триматися здорового глузду, а ми вас будемо підтримувати у добрих справах.